Всім привіт, я вам сьогодні покажу, як включити монетизацію до свого каналу. Заходимо сюди. Сюди. Переглянути, додати функції. Додатково. Тепер, щоб була у нас країна США. Так, США, де вона є, де та США, де? США, США. США, там не США. О, Сполучені Штати Америки. Тепер натискаємо "Зберегти". Бачите, натискаємо "Зберегти". Тепер ще раз заходимо сюди. Потім сюди знову. І бачите, появився. Увімкнути і увімкнути. Все. Увімкнути монетизацію. Натиснули. Три сюди ставимо. Галочки, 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 галочки. Поставили "Приймаю". Натиснули. Так. Сюди натискаємо. Зрозуміло. Бачите, і у нас появилися гроші. Долар гроші. І все, дивіться, появився долар гроші. Всім до побачення.